Кіберполіцейські Одещини викрили групу осіб, які шахраювали з громадянами на одній із популярних платформ оголошень. Зловмисники вдавали торгівлю мопедами, яких насправді не мали, і просили з покупців гроші за їхню пересилку. За скоєне правопорушникам загрожує до 8 років ув'язнення. Поліцейські встановили, що група осіб на одній із платформ онлайн-оголошень, яка об'єднує людей для покупки, продажу або обміну товарами та послугами, обманює людей на продажі неіснуючих мопедів. Беручи гроші за відправку товару поштою, припиняли спілкування з покупцями. Реалізуючи дані відомості, правоохоронці встановили двох потерпілих, які замовили транспортні засоби у зловмисників і перерахували їм понад 2 та 3 тисячі гривень за доставку. В ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці з'ясували, що до злочину причетні двоє жителів міста Татарбунари віком 24 та 37 років, останній з яких судимий за корисливі правопорушення.
Спільно зі слідчими відділення поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення за місцями мешкання фігурантів у Татарбунарах та Одесі були проведені обшуки, в ході яких було виявлено та вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, гроші, банківські картки та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Слідчі під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили чоловікам про підозру у скоєнні злочину за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто у незаконному заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки за попередньою змовою групи осіб, у тому числі і повторно. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Слідство триває, правоохоронці встановлюють як повне коло потерпілих, так і інших осіб, які можуть бути причетні до цього злочину.